З першої секунди вже атака плот.
Oh, that's fine. You can lose.
Я навіть не знаю, що робити в такій ситуації.
If you want to, you can vote that I'm gonna lose. Okay, report.
Що? Ця дівчинка, здається, грає дуже позитивно.
Of course, I'm gonna and then we're gonna.
Ага, ти, значить, так граєш.
I know I'm not
Мадмуазелька, захищай пешку, а нема чим.
Don't spot <laughs> Hello, fly.
What? Який cheating?
They make them pawns zero.
What? Are you kidding me? Бра!
Topples the pawn.
<laughs> Надіюсь, нічого не провисне в нас там.
They look like I have a devil horse.
Бам! Let's go, bro! Засуджую такі ходи. Я граю сам, вона пише мені report for cheating.
Oh, that's so sus. No, very cool, dude.
Ти на приколі?
It's fine.
Що я той Рома факти замахав? <laughs> А сігми не йдуть на умови інших жінок.
The black chair looks better on me than the... No, okay, white
<laughs> Як це правильно робити? Партії, далі сюди клікаю, далі три крапочки, виклик. Let's go, я пам'ятаю. На 10 хвилин, напевно, 10.
No, it's 3 she's from me.
За білих граю. <laughs> Я наглота. Граємо за білих.
I don't even know who... He wants to play like rated game and he has 1,000 rating. Well, that's not gonna happen.
Oh, it is not rating.
So let's start again.
Sorry, sorry. Not rating. Yes.
Okay.
Yeah, let's go, let's go. My first move. It is F4.
Chat, make another stream.
Як ви думаєте, я виграю чи ні в неї?
30 plus.
Окей, я не кажу, я переможу, реально кажу.
Okay, chat. Things gonna happen.
Окей, напали на мою пешечку.
As I'm playing another streamer, so you can just predict, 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 predict.
Добре, висуваємо тоді ми зараз коня. Let's go, bro. Окей, let's go. Далі, що це за муви такі відбуваються? З першої секунди вже атака плотна.
Oh, that's fine. You can lose. You can vote that I'm gonna lose.
Підключаємо, напевно.
It's all good and well. If you want to, you can vote that I'm gonna lose.
Я навіть не знаю, що робити в такій ситуації. Я давно такого не відігравав.
That's also an option.
Якщо я поставлю коня, може збити.
There is no draw. There's not gonna happen draw.
Угу. Окей, нападаємо на коня. Вона викуси, хтось пише. Ну я би так не писав, я не знаю. Ця дівчинка, здається, грає дуже позитивно.
Of course I'm gonna and then we're gonna very well.
Окей, я пушу слона. Хороший хід, хороший хід.
But I mean, it's fine because
Але знаєш, що я зроблю? Я замкнув всю позицію.
1,000 will be more.
Ні, не буду замикати.
Okay, win in 20 moves.
Якщо я вдарю, вона б'є також пішака мого.
It's already 7 guys moves.
У мене провисає потім ферзь. Не дуже приємно отак потім жити.
I'm not saying everyone does that with everyone.
<laughs> Якщо я б'ю тут, вона б'є.
You should see how Dino is trash talking. I think that I'm an angel.
Я б'ю. Окей, давайте зіб'єм, напевно. Я навіть не знаю, чи не бити все ж таки.
I like talking.
Давайте зіграємо таким чином. Let's go, зіб'єм слона. Далі. Ага, ти, значить, так граєш.
I know I'm not an angel.
Добре.
Talk like an angel.
Підстрахуємося ось так.
You know that trend where it was like, talk like an angel, walk like an angel, but she's the devil.
Після цього підключимо слона в атаку. Не те, що в атаку навіть, а просто, щоб він якось працював трішки, крив пешечку нашу.
There was a
Далі. Рокіровка, не знаю в яку сторону. Поки що відіграємо лайтово якось.
talk like an... I missed my chair.
Хоча навіть лайтово не хочеться грати, відіграємо в атаку.
Ah, this was also comfortable. Look, the devil.
Будемо агресивно шпіляти. Дуже агресивно. Бам!
I am devil.
Ферзь вилітає на базу! Бра!
Just the pickup line.
Якщо що, в нас провисає наша королева.
Oh, I can show you my rings. I have the other ring.
Рома, братан, тащи, ти лучший, я постараюсь.
Just the pickup line answer.
Не впевнений, що в мене вийде, ну старання завжди схвалюється. Так, пішла.
Table.
Добре, тепер я йду.
No, pawn saying purple's a pawn.
<laughs> Захищає пішака, в мене дуже мало часу потихеньку.
But I do have the devil. I never thought. I never saw that.
Ми можемо підключати нашу атаку в плані пішаків, щоб нагнути її нормально.
Look, there's a horn. My horn.
Let's go, bro! Bro!
Okay.
Bro, вперед!
Is it okay?
Вперед!
Do I look like I have a devil horn?
Надіюсь, нічого не провисне в нас там. Зараз, можливо, вона спробує пішака підсунути, відкопнути нас.
Take my mind.
Пішла. Опа!
Looks great.
Виглядає хайпово, скажу так.
Very. Thank you very much.
<laughs> Бам-бам. Але досить дивно. Бам! Let's go, bro!
Makes weird noises.
Що? Що то таке? Що це таке? Засуджую такі ходи. В чому посил?
I'm like, see.
Вона може збити мого слона. І що далі? Я просто вперед, шах і все, і нема.
Wait, how does Cabello say?
Що мені робити, bro? Я йду вперед. Він б'є. Угу.
Vamos, like, let's go. Ah, okay.
Неприємна ситуація і по силу не дуже розумію.
It's like, it's okay. It's like something like, okay, let's okay.
Добре, рухаємо пішака вперед. У мене 5:43.
Nice.
Дівчинка там дуже активно продумує всі ходи, думає, що відбувається, дайте мені пити, хочу їсти, хочу трохи нямати макарони з підливкою, мама.
Nice to know. Okay.
Що я той Рома факти замахав? <laughs> Окей. Ну, шанси, я впевнений, є великі.
Take my mind out. Maybe I should just go here.
Судячи по тому, що в неї серйозне лице, це вже признак того, що треба думати з Ромою.
Or should I just keep
Так, що? Шаха?
Did I have a chance before to take anything?
Шаха? Ти шахнула мені?
This is like very good game for him.
Я... Шах. 5 хвилин, треба подумати, секунду. В мене висить ферзь, я можу збити ферзя, помінятись.
I lost all of my games today, chat.
Куди відійти можливо ще, щоб не мінятись?
So,
Нікуди, на жаль. Ми можемо дати такий шах, щоб відійшов король, він нічого не дасть нам, тільки загубить позицію.
yes. What did I do now?
Тому давайте я пропоную розмінятись. Так, ми будемо мінятись, але з її ходом. Нафіг нам мінятись, іти на її умови. Ми що, ми сігми. А сігми не йдуть на умови інших жінок.
The black chair looks better on me than the... No, but I like my chair.
<laughs> Надіюсь, в мене не провисне зараз мій ферзь.
Maybe with pink hair it will look... I'll add the pink highlights.
Б'єм.
Is that gonna be good?
Б'єм пішака.
Pink highlights gonna make it Barbie world.
В нас тримається королева на коні. Прихід, ми будемо мінятись також. Роздуми пішли жорсткі плод. Що робити?
I am at least.
Окей. Я також б'ю. І тепер у неї позиція не дуже ідеальна в тому плані, що я можу робити рокіровочку, мій король в затишку буде відпочивати, а її буде зараз <laughs> Бр-бр патапім.
Ah, yes, I usually wear light color armor. That's true.
Звісно, спасти слона, слон в цій ситуації дуже необхідний, щоб перемагати.
Okay, I'm gonna run away. Run away, run away.
Тому головне, можна дати шах, король відійде, нападе на коня.
Marina Barbie too. But I'm gonna go. I think I'm gonna go a bit lighter.
Це неприємно.
Light, but it's not light So I think I'm gonna go a bit lighter.
Спасати треба слона, скоріше всього, вона атакує цим.
Do you think I should go A bit lighter, like right now it's like kind of light, not light enough.
Я відходжу назад. Так, давайте спасем слона. Заодно натиснемо на пішака, може, поміняємо там де-не-де.
What do you guys think? Should I go lighter?
Окей, натиснули на пішака. Так, дівчинка думає.
No, she stopped.
Ми поки що пішли, у неї 6 хвилин, а в мене 3:57. Як ви думаєте, чати, я переможу чи ні? Ще раз питаю банальні речі, але шанси є великі.
I want check, check.
Ну, тобто, я відчуваю таку рівність, як мінімум.
Boom, chaka chiquita, da da ba ba.
Я би не сказав, що зараз щось іде не по плану.
Boom, da da ba da ba ba.
Поки я... Ага, от зараз потихеньку ми можемо поміняти все, що у нас є, зробити шах, напасти сюди.
I'll You can talk about anything. Shake you.
Давайте, можливо, змінимо, я навіть не знаю.
Go this light. No, but this is not a talent.
Тим більше у нас час кінчається.
You misunderstood me.
Якщо ми... О, мадмуазелька!
Blonde, blonde, blonde.
О, як так?
Not touch. Oh!
Мадмуазель!
A blunder.
Мінус тура. Ну нічого, буває, буває. <laughs> Бр.
That was the problem.
Так, рокіровочка. Не знаю, чи робити. Тура тут. В принципі, нічого такого брутального не буде.
Hello.
Ми можемо викотити зараз туру, напасти на пішака і продавати.
Oh my god, but then can you imagine I would have to can my, like, hey,
Не треба рокіровки ще нам. Натиснули на пішака. Давим, давим, бро! Давим! Давим! Let's go!
I don't know if I want to.
Захаваємо зараз. Мадмуазелька, захищай пешку, а нема чим.
Don't spot <laughs> hello fly. I have to can my blind spot.
А що таке 2000 до рейтинга?
Very crazy.
Як так?
Shop or something.
Так. Ага. Вона дає можливість мені шахнути, так?
I always blunder the rook And the head.
Але ми не будемо йти на цей уступок.
I lost all my game.
Ні-ні-ні. Але ми можемо збити пешку.
Rook, give away 3 pawns.
Давайте б'єм.
Everything.
Давайте б'єм. Yes, let's go. Бр-бр. Опа, що це таке? Також збивають мого пішака.
Yeah.
No problem, no problem.
No, actually, with teaching, it's been good, to be honest.
Хоча проблемки є, звісно. Правда, не такі прям критичні, як могли бути.
Necessarily requiring not blundering. But with teaching, it's actually been really good. I know how to explain things the easy way, but like, I literally don't think.
2 хвилини, граємо швидше, бо я по часу програю.
I just make a move and then just...
Давай, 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 давай. В неї лишається 4:50. Рома, скільки тобі років, а скільки по грі даш? Дивний хід, незрозумілий. Б'єм.
I think so. It's fine.
Провисає ще дещо в мене.
I covered it up.
Ну, це не на рахунок шахів.
So yes.
Зараз поки що провисає, але після перемоги буде. Так що треба почекати, треба 2 хвилини, головне терпіти. Угу. Заманчива штука шах.
Yeah, of course. People can learn what not to do.
Вона відходить.
Not blunder. Easy. Like be not, don't blunder.
Я дуже мало часу, дуже, дуже мало часу. Давай отак.
Chin to not blunders.
Супер. Все, чат, я не відволікаюсь, бо це я бачу фаталіті повне.
Відійшли. Хвилина 45. Поки що відбувається досить непогана така гра, я не можу зробити навіть рокіровочку. В цьому питанні дійсно я програю. Будемо, напевно, змінювати позицію, а саме мінятись конями. У мене лишається хвилина 35, у неї 4. Треба активніше мені активізувати весь мозок. Let's go, bro. Думай, думай, думай. Я виграю 3 пешки в людини, яка має 2000 рейтинга. Let's go. На туру напала. Не стидно тобі в 2025-му на туру нападати? Що за хамство? Опа, плаки-плаки, відходим турою, відходим турою, збили нам. Я б'ю. Давай, давай, давай. Б'ю. Що таке? Куда ходити треба? Я забув. Угу. Розмінюватись також не можна. Отак тоді ступаємо. Давай, let's go, let's go, let's go. Одна хвилина, в неї 3:40. Вона починає грати швидше, щоб я програв по часу.
Maybe, I don't know, to be honest.
І так і буде, скоріше всього. Ні-ні-ні, я виграю.
I think I can
Реально кажу, я виграю. Я виграю. Давай, давай. Що там в неї? Вона хвилюється. Трохи видно, почервоніла. Просто через макіяж не видно. Відходить. Б'єм. Розмінка пішла. Фух, я також хвилююсь жорстко. Це для мене стрес якийсь плотний.
Maybe I can put the queen.
Воу, воу, така тема!
If I would be able to put the Oh, I'm gonna flag him 100% because I hate it.
Нападаю на пішака. 50 секунд, що вона кричить там, я не чую. Вона захищає пішака, ти що гониш? Який захист? Давай, давай, в мене 50 секунд. Ага, хороший, хороший хід, який допоможе їй, допоможе. Який допоможе, але не зі мною, надіюсь. 40 секунд, вона хоче зробити так, щоб я злив по часу, і так і буде. Bro, are you kidding me? Нападаємо на пішака. Ага, тура висить, шах, шах, відійшла мадмуазель. Куди вона відійде? Удар. 30 секунд, 30 секунд. Тихо, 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 тихо. 30 секунд, в неї 2 хвилини. Та ясно, що вона виграє. Але не сьогодні. Ми йдемо вверх, вперед, вперед. Що буде робити? Бити? А бити не можна пішака. 25 секунд залишається. Ні! Ні! Ми йдемо вперед в дамки, вперед в дамки. 20 секунд! Давай, брат! Вона вже не знає, що робиться. Поможіть, поможіть їй, будь ласка, дайте попити води мені. Опа! Це двіжуха почалась, заварушка плотна.
Because if he very good.
Захищаємо.
And I think he could have actually done that already.
Готуємо взяття, напевно. Готуємо взяття.
I don't know why He didn't.
Я навіть готовий поступити ось так.
And I don't know how to defend.
Давай, одна хвилина, одна хвилина. Шах.
It's like everything is...
Відходь. Let's go! Відходь! Бам!
Yeah.
Підв'язав, easy.
Everything is very bad.
17 секунд, на місце падаєш. Проводжу. Проводжу, давай, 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 ферзь сюди на базу впав.
Guys think he playing Monster? The guys think he plays with some kind of engine or something.
Ще один ферзь. Ще один ферзь падає.
Or like with some kind of help.
Ще один ферзь падає.
Why all the people who are like 1,000, why do they pretend like they're 1,000?
Ха-ха. One, two, three, okay, let's get there, step, я step. Давайте отак навіть. Отак. Ага. Далі, бам. 9 секунд лишається. 9 секунд.
Why would you pretend that you have some kind of rating that you don't have?
9 секунд. 9, 5 секунд.
People are very weird.
На місце! Let's go! Бля!
Why did I fake the rating? I don't know. But that's like very weird. Point. Because next to my and next to his okay, report.
Що? Який cheating? Ти що, Report, ти що?
Problem.
What? What? Який cheating?
They make their new accounts 7-0.
What? Are you kidding me?
Oh, that's very cool.
Kidding me? Давай приймай мікрофон, що за Ти гониш?
Yeah, no, this account is not working.
Який cheating? Ти хамло. Я граю сам, вона пише мені report for cheating.
Oh, that's so sus. No, very cool, dude.
Ти на приколі?
It's fine.
В тебе 2000 рейтингу, а ти грати не вмієш.
Play one last thing and everything like that. Very, very sus.
One, two, three, okay, let's get that, stop, Клянусь, я грав чесно, я не піддивлявся нікуди, я не дивився в чат, я не маю програм, я просто грав з нею.
Flowers just surrendered to me to make my day. What?
Замість того, щоб пожати руки, вона бере на свою аудиторію, висвітлює те, що я читер. Слова на вітер вона пускає на своїх людей. Я ж не кажу, що вона читер.
I surrendered to him.
Хоча міг би це сказати.
Okay.
Можливо, вона й використовує щось.
I don't know. I just plundered the. Or you went to his stream because I'm that guy that I just played.
Я виграв чесно, вона просто бере, кидає мені report на chess.
Oh my god, they have a gonna go a month and a half.
А висновки самі тоді робіть.